Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. У нас добрий раночок. Ранок сьогодні сонячний, попереду буде чудовий день. Я вже приготувала сніданок. На сніданок сьогодні у нас яєчня, салат, я собі зробила тости і ще порізала курячу ковбаску. Дивіться, яка в мене тут є краса. Сергій вчора зустрічався з друзями. Я, на жаль, вчора цілий день була вдома, відпочивала, бо щось вчора в мене не було сил. І друзі передали ось такий шикарний, гарнющий і дуже ароматний букет нарцисів. Ми зараз будемо снідати. Я вам всім бажаю гарного настрою і приємного перегляду. Зараз ми їдемо на зустріч, на дуже довгоочікувану зустріч. Їдемо разом з Сергієм. Так, приїхала вже машинка, викликали таксі. Як думаєте, куди ми їдемо? З ким будемо зустрічатися?
Тебе запросять?
Так, вийде лікар. Такі малятка.
Вон он там, я и говорю, он кончик, он нос виден, нос, глаз, вот пока решту все затуляє.
Угу.
Он поки що он там, он лежить так, що до стінки матки притулились. От там трошки руками закрились, ладно.
Не хоче показуватися.
Ну, чекайте, зараз я ж кажу, що ну таке буває, що от так ляжуть і все.
Угу. Ну все, я розпливлася. Синочок трошечки закривався ручкою, не давав показати своє обличчя, але потім під кінець трошечки прибрав руку. Щічки в нього такі пухкенькі, як у Сергія. Вже щось є і на тато схоже буде.
Клас, все добре, розвивається добре, за терміном, як і має бути. Бо я хвилювалася, що він дуже маленький, животик маленький, от, і думала, що і він маленький. Але ні, вже важить кіло 750. От. Скоріш за всього, народиться десь 3500. Але подивимось. По термінам все так само, нічого не змінилося. Кінець травня будемо чекати той самий день, день народження нашого синочка. Це Сергій перший раз зі мною їздив. Як тобі? Супер!
Бімба!
Та Сергій дуже задоволений теж. Він просто на камеру <laughs> не вміє показувати свої емоції, не хоче.
Ні. Взагалі.
От, погодка зараз чудова. Тут є поруч озеро і підемо прогуляємось. О, слухайте, тут так гарненько. Я тут жодного разу не була. Є ресторан одразу біля озера. Клас. Дивіться, як тут. Уявляю, як влітку тут добре. Ой, тут така довга набережна. Дуже класно. Дивіться, який звідси відкривається вид. Хоч бери і пиши картину. Церква, озеро, дерево от-от розквітне. Просто неймовірно. І небо таке блакитне. Дуже гарне. Мені здається, що носик мій. Сергій каже, що його. А я йому кажу, щічки твої. Ось дивіться.
Вони дітей завжди.
Блін. Ось. Гарнюська. Слухайте, ну тут дуже класно. Давно хотіла тут побувати. Це на Березняках. Озеро називається Тельбін. Така набережна довга. Є навіть місце, де влітку відпочити, позасмагати. Спортивні майданчики тут ще є. Класно. А ще на цьому озері, знаю, є лебеді, але сьогодні ми їх не побачили.
Я йду на зустріч. Сьогодні зустрічаюся з дівчатами, з Ярославою та Олею. Буде у нас така блогерська тусовка, бо у дівчат теж є свої YouTube-канали. Так ми і познайомились в соцмережах, як завжди. Ще Ярослава влаштовувала бранч по малюванню. І там я вже побачилась з Олею, бо з Ярославою бачилась ще до цього. От, Сергій мені сказав, щоб я не напивалась, до чоловіків <laughs> інших не приставала, пошуткував. І сказав синочку, щоб він <laughs> за мною слідкував. А я кажу, слідкую, якщо що не так, то одразу з'являється печія в мене, або він мене штовхає. От. Так що так, іду, зустрічаємось тут в кафе, називається Very Well Cafe. Ярослава забронювала столик. І такий прикол, дівчата живуть геть в іншому кінці міста, але зустрічаємось у мене на районі. У Ярослави тут живуть батьки, вона, скоріш за всього, приїхала до них. От, а Оля вже під'їде до нас.
Привіт, привіт!
Привіт! Я так рада тебе бачити! Так, це Ярослава. Але я впевнена, що багато хто з вас її знає.
У мене щось для тебе є.
Обмін подарунками, <laughs> бо в мене теж є.
Да. Боже.
Так, тримай. А це такий, ні, один, а то для Олі буде.
Це все мені? Ну, я ж тут. Дякую, дякую, Боже, дякую.
Це так, маленький сувенірчик.
О, я таке люблю.
Та всі дівчата люблять таке. Класно, да, пахне?
Да, вообще.
Мені теж дуже сподобався аромат.
Клас, таке ніжне-ніжне. Прям, ой, я дякую, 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 дякую.
О, тут ще масочки.
Да, ще масочки. Масочки я теж люблю.
Це знаєш, це такий для релакс вечору. Я вже казала, коли ми з Вікою зустрічались.
Клас.
Це такий безпрограшний варіант.
Да. Це точно, да, тому що масочки це таке
Скажи. О, а що це таке?
те, що хочеться.
Що це?
Да, я тримаю це.
О, клас! Це типу пледик, да?
Да.
Клас.
Такий він легенький, можна в колясочку, можна в кроватку, можна накривати.
Дякую. Якраз супер. Дякую.
Буде пледики завжди вони, знаєш, дуже, як у великих людей, так і у маленьких.
Дякую, дякую, дуже приємно.
Таких дуже, дуже багато маємо.
Да, у нас мільйон пледів. А ось і Оля прийшла.
Я тільки заховала телефон.
А я достала.
Ну, я з тобою зніму. З днем народження. І...
І <laughs> обмін подарунками.
Я тобі теж дещо не тобі, а Поліні.
Дякую.
І так ми
Привіт.
Да. Я думала, що телефон, ми...
Привіт, Полінці. Дякую. Днем народження.
Дякую.
Що ви? Я взагалі нічого не знімала, так що
Я замість штатива.
Ти увімкнула, да?
я як завжди.
Да.
Хоч Інстаграм
Бо знаєш, у мене чоловік може не увімкнути. Я йому дам телефон, він просто тримає.
Я сама така, я по 100 разів перевіряю, так.
Все, так, відкрию подаруночок від Олі.
Мені тепер незручно. Юля воно мені що приготувала.
Клас!
Я не знаю, чи...
Я про таке мріяла навпаки.
Ну, це не цвіте терен, ручна робота.
Клас, подивись. Та ну, це ручна робота від блогера.
Ну, ти що, звісно.
Ти що? Який там цвіте терен?
Там, якщо що, можна підрізати шнурок, бо я бачу деякі на два узілка, типа 0.
Та я знаю, да. Мені якраз сюди, да, буде пасувати.
Да.
Клас. Клас, дякую. Дякую.
Дякую! Угу. Ні, це мені тьотя сказала, бо вона десь тут кудись ходила. А я потім ще зніму на камеру.
Нам вже принесли наші замовлення. У мене паста з індичкою в вершковому соусі. П'ю лимонадик, у дівчат кавуся. Смачненька, мені так вона смачно пахне.
Угу.
У Ярослави курка, да?
Да, стегна з щось там з томатами.
Чи індичка? Смачненька, з
А,
Угу.
картопелькою, я
да.
Дуже так пахне.
бачу, да. А у Олі схожа на равіолі, да, теж з індичкою.
Схожа. Страва равіолі з індичкою.
Майже як у мене, тільки трошечки по-іншому.
Да.
Так, ну смачного, дівчата.
Да, смачного.
Які всі красуні. Всі вже їсти хочуть. Боже, які дівчата в нас гарні, да?
О, я хотіла сказати, що ми ж сьогодні як лук.
Блогери.
Так, ми наче
Family look.
Family look.
домовлялись, дрес-код у нас. І чорно-білий.
В біло-чорному. Новий день, нові клопоти. Йдемо в торгівельний центр, в магазин Комфі. Хочемо подивитися пральну машинку, тому що сьогодні нашу ми віддали, вона вже була старенька, потребувала заміни. От, але ми знайшли людину, якій така машинка потрібна. Тож ми сьогодні її віддали і йдемо обирати нову. Сьогодні погодка похмура, дощик іде.
Це все може бути. Якщо у вас там, наприклад, нема під'єднання в каналізацію, це оце просто щоб в ванну, типу, як покласти. Оця штучка, це як перегородка для середини. Ось тут можна поставити її, типу.
А, ще сюди додатково.
А шланг для води.
Чи сюди, чи сюди. Ну, оце і є другий там у вас ззаді на
А, так типу, це для води, а то я вже забув. Сьогодні ж розбирав стару.
Зараз буквально пару хвилин, там Артем розбереться з доставкою.
Як завжди, прийшли купляти одне, а консультанти порадили інше. Я просто спершу хотіла, ну, на сайті там видивилась, вичитала відгуки, хотіла одну модель. Консультанти запропонували іншу. Ми подумали і вирішили взяти ту, що нам запропонували консультанти. І вже завтра, післязавтра привезуть нам. І беремо, до речі, <clears throat> два в одному: сушарка та пралка. Я спочатку думала брати Whirlpool, але трошечки іншу модель. А Сергій, до речі, раніше на сайті дивився і заскрінів саме цю модель, і нам її сьогодні порекомендували. <laughs> Тож беремо її. Ось така ціна зараз зі знижкою. Ну, знижки це таке умовне в таких магазинах.
Ну, раніше вона на 2300 дороже була. Це теж немаловажно.
Є ще порошочки різні, гелі. Мені ще тут сподобалось, що є швидке прання 15 хвилин. Це взагалі супер, тому що я дуже часто перу речі, одягнувши один раз. І оце якраз така програмка на той випадок. Кинув футболочку, і через 15 хвилин вона вже чистесенька. Ну, тут багато різних програм. Можна просто освіжити парою.
Додати сушку.
Делікатне прання, вовна. А, є ще очистка барабану. Це теж класно. А тут барабан Екобабл, да.
Екобабл.
Типу він робить бульбашки.
Bubble – це фільтр, який розпилює порошок, а не фільтр порошок. Ну, просто краще розпилює порошок. Це запатентована система Самсунг.
А гель.
Ні, це чисто для порошку.
Я ще попросила, щоб нам не цю з вітрини дали, а новеньку запаковану. Сказали, що на складі немає, а є декілька машинок в іншому магазині, тож привезуть запаковану з іншого магазину. Ось так. Прийшли на обід в Пузату хату. У мене сьогодні кускус з рибкою, це філе хека, овочі бланшировані, компотик. Сергій собі щось взяв таке цікаве. Це що? Бендерики?
З м'ясом якийсь салат. І теж в нього, мабуть, узвар. Будемо зараз обідати. Слухайте, ну дуже смачна страва ось ця. Кускус, виявляється, теж з овочами. Класна ідея. Готуєте кускус з овочами, викладаєте зверху рибку, робите таку лодочку і запікаєте в духовці. Супер, дуже смачно. Овочі теж дуже смачні, бланшировані. Трохи солоні, те, що треба. Так, треба ще догнатися чимось солоденьким. Мене взагалі ось цей Наполеон привабив. Ось він є, фісташково-малиновий, 68 гривень. Яка тут смакота? Торт з чорницею. О, дивіться, які тістечка класні. Вафельний тортик. Десертики тут дуже класні. Дуже смачний.
Це слойоне тістечко.
Це Наполеон.
А чому він зелений? Наполеон не повинен бути зеленим.
Бо він фісташковий. Із малиною.
Фісташковий Наполеон.
Угу. У Сергія торт суфле з чорницею.
Журавлиною.
Журавлиною? Точно. Привезли нам щойно нашу помічницю. Хлопці занесли її прямо в квартиру, в кухню, де вона і буде стояти. Розпакували. А чого сказали не викидати упаковку?
2 тижні.
А, типу, поки подивитися, як буде працювати, да? Новенька зі складу, як я і просила. <laughs>
Угу.
Поставили штампик.
Угу.
До речі, доставка 1 гривня. Але я впевнена, що вона була закладена вже в ціну самої машинки. Клас! Ну, все вже прибрали, скрутили упаковку, поки що виставили її в під'їзд і потім винесемо на смітник, як пройде 2 тижні. Вимили підлогу, я ще трошечки протерла саму машинку, тому що був такий на ній легкий пил, бо упаковка просто Поліетилен та пінопласт, не коробка, як раніше, тому було трохи пилу. Знаю, що такі речі краще купувати окремо, окремо брати сушарку, окремо пральну машину, але у нас маленька квартира і такі габаритні речі сюди не помістяться. Хоча, в принципі, можна було б знайти місце, але ще до того ж ми орендуємо цю квартиру, тому для нас оптимальний варіант саме такий гаджет 2 в одному. Ну і, звісно, обрали ми модель середнього цінового сегменту. Вона не дуже дорога і не дуже <laughs> дешева. Вже такі більш круті і дорожчі бренди, кращі моделі будемо купувати у власне житло. І ще хочу сказати, плануємо саме функцію сушарки користуватися в більш холодний період року, от восени, взимку. Також будемо сушити постільну білизну, рушнички. Я знаю, що рушники після сушарки дуже м'які і приємні до тіла. Якщо буде необхідність, то будемо сушити дитячий одяг, пуховички. От зараз весна-літо, то будемо користуватися нею більш як пральною машиною, а речі будемо сушити на балконі, бо на балконі в нас зранку сонячно і все буде дуже швидко сохнути. І, до речі, для того мені і потрібна ще сушарка така розкладна саме на балкон. Я, до речі, вже визначилась, яку хочу купити. Мені порекомендувала її моя підписниця. Обіцяла з вами поділитися обновками, які я придбала собі на сезон весна-літо. Дещо я купувала нещодавно, дещо було придбано раніше. Отже, я все <laughs> склала докупки і зараз вам покажу. Розпочну із взуття. Перше, що я придбала, це ось такі кеди від New Balance. Дуже такий приємний колір, нейтральний, якраз підійде під всі мої весняно-літні образи. Вони такі трошки важкенькі, але на нозі важкість не відчувається. Дуже такі стильні, підійдуть як під спідниці, сукні, так і під брюки з джинсами. В шопінг-влозі я вам показувала ось такі мюлі.
А це Pull&Bear, натуральна шкіра, замш. Дуже стильна модель, зараз вона на піку популярності є. В кожному бренді можна підібрати собі будь-який колір, будь-який фасон, і вони теж будуть класно поєднуватись як зі спідницями, сукнями, так і з шортами та джинсами. Топ, який ви вже бачили, я його приміряла у відео із Зари. Вирішила все ж таки купити собі рожевий, сірий. Сірий я давно собі хотіла. І також білий. Це така база під всі жакети, сорочки. Буде дуже класно і стильно виглядати. Тут дивіться, наче такий вже поношений край. Тут взагалі, наче вже вицвівший колір, але дуже класно все це виглядає. Ще в мене з'явилась ось така футболка, теж наче варений колір такий сірий, і на ньому яскравий малюнок, дівчатка намальовані, футболка оверсайз. Купувала я її в LC Waikiki. Із Зари у мене з'явилась ось така сорочка, це 100% льон. Я дуже хотіла собі давно лляну сорочку, нарешті я її придбала. В відео я вам показувала таку саму сорочку чорного кольору, але я вирішила взяти собі бежевого, вона буде не така темна, як на літо, і не дуже марка. Буду одягати її поверх суконь або з шортами, джинсами, під низ топ і зверху сорочку. Дуже класна якість, і вона така оверсайз. Звісно, що я не могла не взяти собі цю футболку в смужку, вона мені прям дуже сподобалась. Тут така дуже щільна тканина, крій оверсайз теж, є розрізи по боках, і дуже вона стильно виглядає. Але ви і так все бачили. Я дуже люблю смужку. В мене є багато футболок та лонгслівів саме в смужку. І хотіла ще ось таку в біло-синю. На камері наче чорний, але це насправді синій колір. На початку весни я встигла придбати зі знижкою ось таку сукню. Сукня топ. Це від Mango. Я вже її один раз одягала. Вона дуже класна, облягаюча, довга. Тут довжина міді.
95% котон, 5 еластан. От, і з нею теж можна робити дуже багато різних класних образів. Ще ось такий комплект топ в рубчик. Я все це купувала окремо. Топ я брала в H&M. Дуже така бюджетна ціна. І це кроп-топ, він коротенький. Я його спеціально купувала під ось цю спідницю. Спідниця в рубчик. Я її брала в Сінсей. Якраз вона добре налазить на мій животик. От, і тут іде висока посадка за рахунок того, що я її високо підіймаю над животиком. І якраз під цю спідничку треба був коротенький топ. Ну і ось така мамська покупка. Це бюстгальтери для годування. Вони йдуть з кліпсами, відстібаються. І щоб зручно було погодувати дитинку, я взяла два штуки різних кольорів та різних розмірів. Купувались вони в аутлеті, який називається Brands Outlet. Це бренд H&M, от. Але були вони знайдені в аутлеті. Тут бавовна, вони дуже такі приємні до тіла. Впевнена, що буде зручно. Так, ну що, пройшов вже майже тиждень після того, як нам встановили пральну машинку. І сказати, що я задоволена, це нічого не сказати. Я вже перепрала майже всі речі. Сушаркою користувалась один раз вчора, щоб випробувати, як воно буде. Прала свій махровий халат і сушила його. І все супер, все ідеально. Зараз тестую програми, їх тут просто безліч, мені все подобається. Можна встановити програми на будь-який смак, скажімо так. От. Якщо для вас ця тема актуальна, то можу зняти в якомусь відео огляд на цю машинку. Ну, вона дуже крута. Це дійсно так. Напишіть в коментарях, якщо вам це актуально, то я зніму. Тепер на балконі постійно стоїть розкладена сушарка, постійно сушаться речі. Я вам навіть прала подушки декоративні. І все супер. Хочу ще спробувати попрати взуття. І, до речі, в машинці є класна функція очистка барабану. Наприклад, після того, як Попереться взуття можна почистити барабан, щоб не було бруду і бактерій. Сьогодні теж в мене намічається велике прання. Так, ну що, друзі, буду завершувати вже своє відео. Я вам всім щиро вдячна за перегляд. Бажаю вам гарного настрою. Бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей. Па-па!